Коли педагогічний працівник може ініціювати створення команди психолого-педагогічного супроводу? Відповідно методичних рекомендацій для закладів загальної середньої освіти щодо визначення освітніх труднощів першого рівня підтримки в освітньому процесі закладів загальної середньої освіти у випадках особистого звернення батьків, інших законних представників особи до закладу освіти або у випадках особистого звернення осіб віком від шістнадцяти до вісімнадцяти років до закладу освіти та за наявності одного і більше маркерів, педагогічний працівник ініціює створення команди психолого-педагогічного супроводу. Маркери зазначено у додатку один методичних рекомендацій. На рівні закладу освіти організовується вивчення за опитувальниками відповідно до класу навчання, додатки два три та іншими діагностичними методами. Вивчення проводиться командою психолого-педагогічного супроводу, яка створюється відповідним наказом керівника закладу. Вивчення передбачає аналіз здатності особи навчатися, її поведінку в різноманітних ситуаціях, спостереження за психоемоційним станом особи та проявами девіантної поведінки. За результатами вивчення команда психолого-педагогічного супроводу вирішує, що особа не має освітніх та або поведінкових труднощів, які потребували б додаткової підтримки в освітньому процесі, має змогу адаптуватися до навчання у звичайному порядку, у особи виникають незначні освітні та або поведінкові труднощі. Додаткову підтримку може бути надано за допомогою ресурсів закладу освіти. Особа має суттєві освітні та або поведінкові труднощі, тому батькам або законним представникам рекомендовано звернутися до інклюзивно-ресурсного центру для проведення комплексної психолого-педагогічної оцінки розвитку особи.